Штатів Америки заявив про те, що дана справа політично мотивована, що порушує загальну декларацію прав людини. Окрім цього, Україна є учасником Ради Європи. Вчора наші партнери, західні партнери, я кажу в першу чергу про країни-члени Європейського Союзу, устами Верховного комісара з питань зовнішньої політики та устами Верховного комісара з питань сусі... добросусідства пана Фюле висловили дуже чітку позицію, що дана справа також є політично мотивованою. Чому я про це кажу? Я кажу це для того, щоб Високий суд врахував позицію наших західних партнерів, позицію того, що Україна є учасником як Загальної декларації прав людини і підписантом, так і Європейської декларації з прав людини, що ми є учасником Європейського суду з прав людини. І вже сьогодні свідчення про те, що дана справа політично мотивована, означає тільки одне: незаконне рішення по даній справі буде скасовано Європейським судом з прав людини. Я переконаний, що український суд і, ваша честь, і шановні судді, керуючись статтею сто двадцять шостою Конституції України, ви недоторканні. Недоторканність суддів можуть зняти тільки народні депутати України. Народні депутати України будуть захищати незалежний, чесний і справедливий суд і кожного суддю, який виносить рішення по закону і по Конституції, по праву і по справедливості. І тому, ваша честь, шановний суд, ми просимо вас прийняти законне рішення в ім'я інтересів народу України. Дякую.